Коли людиська сплять. Казки кролика Мегасика. Кролик Мегасик прокинувся і зайнявся своєю улюбленою справою. Почав думати і жувати сіно. Було тихо, трохи темно. Він тихенько визирнув і побачив, по стінах та на стелі яскраво світили світлячки. Вони були різнокольорові, схожі на квіточки, що траплялися у сіні кроликові. Було цікаво їх розглядати, а ще захотілось їх скуштувати. Ці квіточки, мабуть, смачні, але вони дуже високо. Та якщо плигнути на ліжко, тоді дістану, міркував кролик. Тож він вирішив спробувати дістатись тих квіточок. Мегасик стрибнув і опинився на твердій і трохи слизькій поверхні. Лапки ковзали, та він втримався. Недобре, міркував Мегасик. Доведеться стрибати обережно. Обережно прислухаючись, він наблизився до ліжка, підстрибнув і... Лапки опинились на чомусь м'якенькому. О, тут добре стрибати, і навіть можна вирити нору, думав Мегасик. Він роздивився і побачив, що там лежить дівчинка. Та це ж Муні. Схоже, вона спить. Отже, людиська теж сплять. Цього кролик не знав. І як дивно спить, у цьому всьому м'якенькому зробила нірку, залізла туди, а голову чомусь не сховала в нірку. Ці людиська дуже дивні. Та ось кролик побачив на стіні яскраву квіточку. Він наблизився до неї, спробував вхопити зубками її, та це чомусь не вдалося. Раптом почувся шурхіт. Кролик з переляку дременув назад у коробку. Що це було? Тут усе таке дивне. Мама кролика розповідала йому, що колись у нього буде його людиська, яка буде приносити їсти, пити, буде гратися, гладити його. Напевно, це і є його людиська. Та кролик не думав, що їх буде багато.
Та й що вони спатимуть біля нього, не думав. Кролик лежав, спостерігав за різнокольоровими, яскравими квіточками, жував сіно і думав. Думати кролик завжди любив, але втомився. Оченята заплющились, і кролик Мегасик заснув.